Я хочу привітати е, всіх українців, оставшись з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком, роком кози, це я знаю точно, я е, буду робити календарі, да, тобто я знаю точно. І хочу побажати всім українцям єдності, бо е, на, насправді єдність в кожному з нас. А моя мрія про мрію, да, тобто я мрію про свободу, да, і е, хотілося б, щоб була змога е, якби до самостійного перебування. Але оскільки це така масштабна мрія, да, в мене є така <laughs> мрія чуть поменше, да, це коляска з електроприводом, тобто, ну, якби, це, це було б десь на рівні, на рівні чуда, да, такого маленького, тобто, ну, дійсно. Об'єднуємося, бо разом ми сильні.
Та я бажаю їм щастя, здоров'я і Божого неба, і Божого благословення. Мрію побачити море.
Хочу стати президентом України, провести порядок в державі. Я хочу перемогти.
Вітаю всіх народів країни з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати щастя, достатку, тепла, оптимізму. А моя мрія побути, побачити людей там, де люди живуть, в різних странах світу. Я мрію робити хороші роботи свої, ідеальні, бісером, вишиваю квіти, русалку чи різні квіти усьому світу, щоб люди бачили мої таланти.